5 хвилин тому я закінчила вам записувати це відео. Як виявилося, воно було без звуку. Тому давайте поговоримо ще раз. Розмова кваліфікаційна, тобто співбесіда. Це, принаймні для мене, зазвичай завжди стресова річ, неважливо якою мовою, неважливо в якій країні. Точніше, якщо ви в себе вдома, то це ще півбіди, як то кажуть. Але приїжджаючи в іншу країну і проходячи цю розмову кваліфікаційну іншою мовою, то стрес трошечки збільшується, тому я хочу сьогодні вам допомогти. Ми сьогодні з вами проговоримо слова, які можуть зустрітись на розмові кваліфікаційній. Проговоримо також деякі фрази. Я дам вам декілька підказок з власного досвіду, як їх проходити в Польщі. А якщо навіть найближчим часом вас та розмова кваліфікаційна не чекає, то все одно ці слова стануть в нагоді, просто як розширення вашого словникового запасу, бо по факту вони використовуються не тільки на розмові кваліфікаційній. В будь-якому випадку відео буде корисним, тому беріть собі чайок. Я собі вже заварила, бо моє горло після попередньої спроби записати це відео сказало мені до побачення. Час від часу можу хрипнути. В будь-якому випадку починаємо. Więc tak, pierwszego wyrażenia już nauczyliśmy się, to jest rozmowa kwalifikacyjna, тобто співбесіда. Спочатку давайте декілька слів, які нам знадобляться, потім перейдемо вже більше до процесу і різних фраз. По-перше, stanowisko, тобто посада. Możemy aplikować na jakieś stanowisko, тобто подаватися, аплікувати на якусь посаду. Zazwyczaj na każdym stanowisku jest wymagane doświadczenie, тобто досвід, że może to być student z 10-letnim doświadczeniem, tak często piszą. Więc często to doświadczenie będzie wymagane. Również na jakimś stanowisku mamy obowiązki. Obowiązki це дуже просто обов'язки. Na przykład do moich obowiązków należało zarządzanie pięcioosobowym zespołem. Тобто моїми обов'язками було керування, управління п'ятиособовою командою. Якщо я якось дивно перекладаю на українську, вибачте, я ніколи в Україні співбесіду не проходила, і в мене то словництво більше в голові запам'ятовується саме польською. Тому український переклад може бути карявий, вибачайте. Так, друзі, нагадування велике, важливе, <laughs> потрібне. В нас от-от розпочнуться нові потоки курсів. В нас є курс для початківців, щоб за 3 місяці отримати базу польської мови. Він містить в собі 36 уроків, які ви проходите в абсолютно зручний для вас час, робите завдання, вчителі їх перевіряють, дають вам фідбек. Плюс навчання максимально сконцентроване на розмовній польській, на тому, що ви почали говорити. Буквально з перших уроків ми заставляємо вас складати речення польською.
І це дає свій результат. Також у нас є продукт вже для тих, хто розуміє польську, може базово щось сказати, але складно розговоритися. Цей продукт збудований на основі діалогів носіїв. У нас в кожному уроці є відеодіалог носіїв. Ми вибрали найважливіші теми, з якими ви стикаєтесь на кожен день. І, відповідно, їх розбираємо, розбираємо нові слова. Там ще більше вам треба говорити, писати польською мовою, розуміти. Це вже трошки для вищого рівня. Можна ці два курси разом купити. Це найбільш вигідна пропозиція, тому що по факту ви купуєте навчання на півроку для себе. У вас буде півроку постійних уроків. Всі посилання, всі пропозиції я залишу внизу і додатково залишу вам ще знижку на курс за промокодом, тому все шукайте внизу. Якщо хочете почати говорити польською, хочете зробити це легко, не напряжно, щоб польська ніби зайшла в ваше життя і вже звідти не виходила, не було оцих гірок американських «я кидаю, я вчу, я знов кидаю», і нарешті побачите результат, то буду вас рада бачити на курсі. Так само відгуки, давайте на секунду, це буде справедливо, щоб вони тут з'явилися. Такий результат мають наші студенти, які вже пройшли навчання, тому буду вас дуже сильно чекати в уроках, а тепер повертаємося до нашої співбесіди. Idziemy dalej. Dla nas na jakimś stanowisku, nieważne, szukamy jakiejś pracy, zawsze musimy pamiętać, żeby dopytać o warunki pracy. Warunki pracy, тобто умови роботи. Загалом слово warunek – це умова і використовується воно абсолютно всюди, але також становить колокацію warunki pracy. Що таке колокація? Це коли є в нас словосполучення і два слова, які дуже часто разом стоять. Тобто, якщо ми використовуємо одне з них, то дуже часто то друге буде стояти біля нього в реченні, саме в тому значенні. Тому запам'ятовуємо warunki pracy. Co też dla nas będzie ważne, raczej nie dla nas, tylko dla naszego pracodawcy. Тут запам'ятовуємо нове слово pracodawca, тобто роботодавець. Nasze wykształcenie. Попробуйте вимовити це слово wykształcenie. Wykształcenie – це освіта, і зазвичай, як пишемо CV, CV – це резюме, no to musimy tam opisać, jakie mamy wykształcenie, albo chociażby wspomnieć o tym wykształceniu. Тепер трошки більш розмовної частини, а не простого запам'ятовування слів. Дивіться, коли ви йдете на співбесіду, принаймні в мене було декілька співбесід в Польщі, В принципі, кожен pracodawca буде запитувати якісь базові запитання стандартні, неважливо від того місця роботи, куди ви йдете. Дуже часто це може бути базове питання: розкажіть, будь ласка, про себе, proszę opowiedzieć coś o sobie. І тут порада від мене, не знаю, пригодиться вона вам чи ні, але постарайтесь відповісти на таке просте базове запитання хоча б собі.
Складне питання буде для відповіді. Давайте ми краще іншим часом якось про це поговоримо.
Спочатку навіть вашою рідною мовою, тому що дуже часто ми стільки всього про себе знаємо, чи розказувати за те, що в мене рибка померла, чи розказувати про те, що подружка вагітна. Тобто мусимо трошечки звузити те, що ми будемо говорити нашому працодавцю про себе. І спочатку дайте відповідь собі своєю мовою, потім перекладіть це на польську. Таким чином, коли ви прийдете на розмову кваліфікаційну, у вас не буде оцього завахання, а що сказати, і тим паче вам це буде легше сказати польською, бо ви це вже проговорили, ви вже собі дали відповідь на це запитання. Таке саме запитання може бути о вашому doświadczeniu. Тому тут якби така річ, на яку я не можу вам дати стандартної сформульованої відповіді, бо в кожного воно унікальне абсолютно. Відповідно, теж дайте собі відповідь на питання, jakie pan чи pani ma doświadczenie, чи pracował pan чи pani kiedykolwiek w tej branży і так далі. Тобто, що ви скажете конкретному роботодавцю на конкретній співбесіді відповідь на ці запитання. Це такі дуже базові, прості запитання, які величезна вірогідність стануться з вами. O czym jeszcze może wspomnieć pracodawca? Może na przykład zapytać nas, czy wolimy pracować w zespole, czy wolimy pracować samodzielnie. Czym jest praca w zespole? Я вже згадувала цей вираз pracować w zespole, тобто працювати в команді. І mamy теж такий вираз, як praca zespołowa, тобто командна робота. І jeżeli chodzi o samodzielną pracę, тобто така самостійна, де ви один, одненький сидите, працюєте. Я, na przykład, wolę pracę samodzielną, ale cały czas pracuję nad tym, żeby bardziej skutecznie pracować w zespole. Na rozmowie kwalifikacyjnej, jak już przeszliśmy te początkowe pierwsze pytania, no to zazwyczaj pracodawca może, albo pracodawca, albo też my możemy zapytać o nasze obowiązki na tym stanowisku pracy. I tutaj przydadzą się nam następne słówka. Po pierwsze, jest to obsługa czegoś. Obsługa czegoś це означає, що ви вмієте чимось користуватися. Воно може трошечки дивно звучати. Тобто, якщо ви хочете сказати, що ви вмієте працювати з якимось програмом, з Excel, допустимо, то в CV napiszemy obsługa Excela чи jakiegoś innego programu.
Może też być obsługa jakiegoś systemu, obsługa baz danych. Це все означає, що ви вмієте з тим працювати.
Нажав на кнопку, і зникли цифри.
Może być też kontrola czegoś, kontrola jakiegoś procesu, kontrola jakości. І ще одне цікаве слово, багато кому воно може бути абсолютно незрозуміле, це sprawozdanie. Sprawozdanie – це звіт. Відповідно, на niektórych stanowiskach będziemy musieli robić sprawozdania, regularnie robić sprawozdania, pisać te sprawozdania, тобто робити звіти. Йдемо далі. Наступна частина інтерв'ю, де вже ми можемо задавати запитання рекрутеру. I co wtedy będziemy pytali tego rekrutera? Po pierwsze, już wspominałam o tym, zawsze musimy zapytać o nasze obowiązki na jakimś stanowisku pracy. Więc możemy zapytać, co będzie należało do moich obowiązków. Musimy też wspomnieć o godzinach pracy, czyli jakie są godziny pracy. Наступна річ, яка має бути запитана вами, jaki to będzie rodzaj umowy. Зараз вам трішки поясню. Загалом в Польщі, якщо ви йдете на роботу, найбільш часті, є ще й інші види умов, але найбільш часті це umowa o pracę oraz umowa zlecenia. Чим вони відрізняються? Umowa o pracę захищає вас найбільше як працівника. Тобто з umowy o pracę pracodawca odprowadza najwięcej podatku, але в тому ж, якщо ви захворіли, наприклад, а jesteście на umowie o pracę, то вам будуть все ще платити. Ви просто підете на L4 чи там на zwolnienie lekarskie. L4 – це те саме, що zwolnienie lekarskie, воно просто так в побуті називається, так само воно називається chorobowe. У випадку, якщо ви захворіли, pracodawca вам платить. У вас є платна відпустка, czyli urlop. У вас є окреслений законом okres wypowiedzenia. Це теж важлива річ. Okres wypowiedzenia – це той термін, за який або ж ви, або ваш pracodawca має повідомити про те, що ви хочете закінчити співпрацю. Тобто, якщо okres wypowiedzenia 3 місяці, це означає, що якщо ви хочете звільнятись, ви за 3 місяці попереджуєте роботодавця. І так само, якщо хоче він звільнити вас, то він за 3 місяці попереджує вас. Є, звісно, певні винятки, коли там звільняють за статтею, воно називається і так далі. Тобто, але якщо брати базово, то umowa o pracę більше вас захищає. Проте є така річ, як umowa zlecenia, і насправді вона більш популярна, більш часто підписується через те, що вона елементарно дешевша для pracodawcy.
Є також такі важливі, ми колись в університеті ще на праві вчили, як можна розрізняти, де яка умова має бути підписана. Якщо у вас є конкретно визначене місце роботи, яке визначене przez pracodawcę, тобто у вас є офіс, куди ви ходите на роботу, якесь місце конкретне, де ви ходите, у вас є конкретні години визначені, от о 9 ви маєте бути там-то, там-то на роботі і маєте там залишатися до, не знаю, 18. Так само, якщо у вас є визначені конкретні постійні обов'язки, і ваш працодавця перевіряє, наскільки добре ви виконуєте ці обов'язки. Це називається ознаки умови о праці. Якщо ж ви, наприклад, працюєте здальні, ваш працодавця ніяк не окреслює, де ви маєте працювати. Ваш працодавця не окреслює часу вашої роботи. У вас просто є певні завдання, і ви їх маєте виконати. Це вже ближче по опису до умови злецення. Але насправді вони підписуються дуже часто не там, де потрібно, тому якби просто важливо розуміти, що умова о праці більш вас захищає, умова злецення, ну, практично зовсім вас не захищає як працівника. Oczywiście, że też musimy zapytać o dni wolne, czyli ile będę miała dni wolnego w roku, tak? Ile będę miała dni urlopu i tak dalej. Це дуже важливо, не забудьте про то запитати. No i oczywiście ostatnie pytanie, ale też to pytanie warto zadać na rozmowie kwalifikacyjnej, czyli pytanie o wypłatę. Польською зарплата буде пенсія. Не плутати з українською пенсією, бо українська пенсія то в Польщі емеритура, і емеричі – це пенсіонери, але ви в більшості випадків по статистиці радше не jesteście emerytem чи emerytką, тому це вас не цікавить поки. Тому ваша зарплата називається пенсія, також це може бути винагородження bądź виплата. І тут також є такий важлива деталь, з яку варто розуміти, тому що це польська система, і люди, які вперше йдуть тут на роботу, можуть плутати. Є така річ, як винагородження нетто і винагородження брутто. Що це означає? Нетто, можете зразу запам'ятати, це на реньке, тобто скільки ви фактично отримаєте грошиків і зможете їх тратити.
Ставка в нього є ставка, тому що він працює за їжу, скажімо так, у нас тут.
Тому що брутто завжди буде вище, нетто буде нижче. Запитаєте ви, окей, на ручки мені дали там 5 тисяч, наприклад, що брутто вище і куди ділися решта грошей? Решта грошей – це податки, які працодавця або ж, наприклад, ви odprowadzacie, тобто платите панству, державі. Таким чином, якщо ваша виплата брутто буде там, наприклад, 6500, то будьте дуже уважні, не вже літайте мріями і думайте, куди ви потратите всі ці гроші, а порахуйте, скільки це буде нетто, або ж запитайте працодавця, Będzie na rękę чи netto. I to tyle, co chciałam wam dzisiaj powiedzieć. Це все, друзі. Прохання. Якщо це відео було хоч капельку для вас корисне, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Можете написати, до речі, про свій досвід співбесід в Польщі, як воно проходило. Можете задавати будь-які запитання. Пам'ятайте про те, що у вас є конспект до цього відео, ви його знайдете в описі, там будуть ці слова, фрази, які я сьогодні використовувала, і можна буде їх очками побачити, декому просто це потрібно. Я вам бажаю powodzenia, особливо що стосується ваших przyszłych розмов кваліфікаційних на ваших майбутніх співбесідах. Сподіваюсь, ви знайдете ту роботу, яка буде приносити вам задоволення. Якщо не задоволення, то хоча б багато грошей. Хоч щось. Тому ще раз дуже дякую, бажаю вам гарного дня і побачимось в наступному відео. Cześć!